Велосипед для справ, а не відпочинку. В Івано-Франківську оприлюднили результати дослідження велосипедного руху у місті. Оголосили і статистику популярності двоколісного транспорту. Ревізію провела громадська організація «Тепле місто» разом з волонтерами. Для експерименту брали дванадцять основних перехресть у місті і два дні рахували велосипедистів, які проїжджали ними. Усе для того, аби виявити проблеми велоруху.
За дві години в середу з сімнадцятої до дев'ятнадцятої було пораховано дві тисячі шістсот тридцять сім велосипедистів на вулицях. Тобто більше як дві з половиною тисячі людей протягом двох годин проїхали через дванадцять перехресть. На нашу думку, це великий показник, враховуючи, що у нас немає ні інфраструктури, ні жодних інших умов. Дуже багато людей користуються велосипедами. Понад дев'яносто відсотків це звичайні прості люди. Для порівняння, в суботу теж протягом двох годин велосипедистів було майже вдвічі менше, приблизно тисяча чотириста людей на тих самих дванадцяти перехрестях.
Здійснені підрахунки доводять, більшість івано-франківців сприймають велосипед як транспорт, а не так званий тренажер для відпочинку. І значно частіше ним користуються чоловіки. А от про безпеку велолюбителі не дбають, зазначають громадські дослідники. Менше двох відсотків одягають захисний шолом. Таке дослідження допомогло виявити найнебезпечніші дороги для екологічного транспорту.
Найбільш завантажені дві точки в Івано-Франківську в будній день – це міст на Пасічну, вулиця Галицька і Набережна, ця розв'язка транспортна. Друга – це Привокзальна, Вовчинецька і Тарнавського, це міст під залізницею. Тобто це такі вузькі місця, які майже неможливо об'їхати, і всі мусять так чи інакше через них пройти. Відповідно, ці два місця, вони є найбільш завантаженими, і вони в першу чергу потребують уваги і дій для того, щоб їздити на велосипедах стало там спокійніше і безпечніше.
Велоревізія в Івано-Франківську відбулася вперше. Втім, громадські активісти обіцяють відтепер досліджувати велорух у місті щороку, аби він став комфортним для велосипедистів. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.